Вітаю підписників та гостей каналу Фазенда. Ось надійшла черга і винограду. Зокрема, сьогодні ми будемо створювати шпалеру для нього. Шпалери бувають різні – однорядні та дворядні. Ми будемо створювати однорядну шпалеру. У минулому році ми мали колосальний врожай винограду, але стійки обрали діаметром тридцять чотири міліметри, і вони аж гнулися від натягу дроту під вагою цих ж, цього ж винограду. Тож в цьому році ми вирішили переробити стійки і обрати більш товщі. Для порівняння перед вами труба з минулого року діаметром тридцять чотири міліметри та труба цьогорічна діаметром сто десять міліметрів. А зараз ми зробимо ямки глибиною один метр за допомогою ось такого саморобного буру. До труби ми приварили шматок ресори, і тепер довжина нашої стійки, е, становить три метри, з яких один метр ми бетонуємо для міцності конструкції. До труби ми приварили кріплення для натягу дроту на певних відстанях один від одного. Всі розміри подано на кресленні. Тепер замішуємо бетонну суміш у розрахунку один до трьох для бетонування наших стійок. Через декілька днів, як бетон застиг, ми, е, зачищаємо трубу від іржі. До речі, знайомтесь, це мій чоловік, який дуже полюбляє виноград і робить все для того, щоб урожай був якомога кращий. У сім'ї повинні працювати всі, тому моя дочка залюбки пофарбувала очищені стійки. Між стійками ми натягли міцний сталевий дріт, на кінцях якого приварили шпильку на шість. І за допомогою довгої гайки натягуємо дріт. Ось і все, наша шпалера готова. Будемо раді, якщо наш досвід стане нагоді і вам. На дворі вже квітень, тож скоро розкриваємо виноград, тож чекайте на нове відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, будемо вирощувати. Хай родить! До нових зустрічей на каналі!